Сьогодні в Міжнародному гуманітарному університеті проходить День відкритих дверей для майбутніх стоматологів.
Сьогодні ми презентуємо в М Г У обладнання для навчання майбутніх студентів.
До речі, М Г У офіційно обирає cheese dental як навчальну базу для студентів. Однією з найцікавіших частин заходу стали майстер-класи від Одеської стоматологічної клініки cheese dental. Чому саме cheese dental?
Вони наші давні партнери. Я знаю Олександра Григоровича вже багато років. Дуже гарний спеціаліст своєї спеціальності.
Які переваги для студентів від цього партнерства?
В цьому році відкривається академія cheese dental, де наші студенти зможуть відпрацювати мануальні навички, і це дуже важливо для них.
Що дає клініка cheese dental студентам?
На сьогоднішній день клініка cheese dental дає велику змогу працювати на сучасному обладнанні у повному цифровому протоколі та освоїти нові навички та отримати досить цінні знання на перших курсах та на інтернатурі.
Для чого створювалася cheese dental Академія?
Для навчання майбутніх лікарів, для студентів і також лікарів, щоб на новітньому обладнанні вони допрацьовували нові технології, нові там навики, щоб ми могли якісно прокачати наших спеціалістів, юних і вже ті, яких практикують.
Чому ви мрієте стати стоматологом?
Я ще з дитинства, коли обирала, ну, як професії, то більше склонялась до стоматології.
У меня семья работает в этой сфере, и я всегда с детства знала, что буду врачом.
Я коли приїхала до Одеси, я пішла в інститут стоматології робити пломбу. Та після цього, як я вийшла від свого врача, я вирішила, що я буду стоматологом.
Це була давня мрія. У мене є перша медична освіта. Я зрозуміла, що ну саме час свої мрії відтворювати. Це можна робити в будь-якому віці. Я вважаю, тільки дороги відкриті.
Чи б хотіли б ви навчатися в академії cheese dental?
Так.
Так.
Я хочу навчатися усюди, де я можу отримати нові знання.
Що очікуєте від cheese dental Академії?
Отримати якісне навчання, практику, розширити всі свої знання по стоматології.
Багато чого цікавого та корисного.
Класні навички, знання, практичну базу з хірургічної спеціальності.